Український перевод Біблії, Псалом 42, провідникові хору, Маскіл синів Кораха. Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Душа моя жадає Бога, Бога живого. Коли бо прийду й побачу обличчя Боже. Сльози мої стали мені хлібом удень і вночі, коли день у день мені говорять, де Бог твій? Про це я згадую і душу виливаю над собою, як я йшов у громаді, йшов попереду них додому Божого посеред гуків радості і хвали, у гурті святковім. Чом побиваєшся, душе моє, і чом тривожишся в мені? Надійсь на Бога, бо я ще буду Його прославляти, Спасителя обличчя мого і мого Бога. Душа моя пригноблена в мені, тому я згадую тебе в землі Йордану і Хермону, і з гори Міцар. Безодня кличе до безодні під гуркіт твоїх водоспадів. Усі твої буруни, хвилі хлинули на мене. Удень хай Господь явить милість, вночі ж співатиму й славиту Бога життя мого. Кажу до Бога, скеле моя, чом мене забуваєш? Чому смутний хожу я ворогом прибитий? Кості тріщать у мене, а тут ще й вороги мої кепкують з мене, коли день у день до мене кажуть, де ж Бог твій? Чому пригноблена душе моя, і тривожишся в мені? Надійсь на Бога, бо знову прославлятиму Його, Спасителя обличчя мого та мого Бога.